У нашому огляді на пряжу Yarnart Rosegarden ми показували отакий візерунок спицями сітка. Він вам сподобався, і ми вирішили зробити на нього майстер-клас. Його можна використовувати будь-де, в кофтинках, жакетах, топах, у різних літніх речах. Наприклад, я в'яжу рукава у своєму джемпері реглан зверху, це літній джемпер буде, і ось так він виглядає. Я в'яжу із пряжі Yarnart Summer, вона мені дуже подобається, така шелковиста, віскоза дуже виділяється, блищить. І я думаю, це буде непоганий варіант для рукавчика. Тож, як його в'язати? Рапорт візерунка складає три петлі і чотири рядка. Робимо накид, пров'язуємо три лицьових. Першу пров'язану петлю перекидаємо через дві. Знову робимо накид, три лицьових і першу із лицьових перекидуємо через дві петлі. І так ми продовжуємо до кінця рядка. Я закінчила рядок, у мене далі йде регланна лінія. Тут я звертаю вашу увагу, що якщо ви почали з накиду, а потім в'яжете три лицьових з перекидом, то закінчити ви повинні три лицьових з перекидом. В жодному разі не треба додати сюди ще накид для симетрії, тут цього нема. І вам треба закінчити трьома лицьовими з перекидом. Другий рядок і всі парні, тобто четвертий, шостий, восьмий і так далі, ми в'яжемо у в'язанні по колу, ми в'яжемо лицьовими, у поворотному в'язанні виворітними. У мене кругове в'язання, тому я в'яжу все лицьовими петлями. Третій рядок в'яжемо дві лицьові, робимо накид, три лицьових і першу перекидаємо. І продовжуємо накид, три лицьових і перекидаємо першу петлю через дві.
Наприкінці рядка у вас повинна залишитись одна петля. І останню ми пров'язуємо лицьовою. Четвертий рядок в'яжемо як другий. Хочу вам розповісти принцип, як його робити, цей візерунок, коли у вас іде додавання, наприклад, по регланним лініям. Візьму другий рукав. Якщо подивитися на малюнок, ми робимо прибавки, додаємо петлі, і нам треба їх ввести в роботу. Що ми робимо? Ось дві петлі з перекидом. Між ними завжди робиться накид. Три петлі, які ми пров'язуємо лицьовими з перекидом. Тобто накид нижчого ряда должен бути посередині. Значить, нам треба зробити накид тут. Оці три петлі пров'язати лицьовою з перекидом. Значить, тут у нас буде накид, три петлі і накид. Тобто я можу зв'язати регланну лінію, зробити три петлі з перекидом, зробити накид, далі три петлі і накид. Цей візерунок легко запам'ятати, що накид повинен бути між двома петлями. І хочу нагадати, що якщо ви починали з накиду, закінчити ви повинні трьома лицьовими з перекидом. Якщо ви починали з трьох лицьових з перекидом і далі був накид, то ви повинні ряд закінчити накидом. При в'язанні по колу всі парні рядки ми в'яжемо лицьовими. У поворотному в'язанні в'яжемо виворітними. На цьому у мене все. Сподіваюсь, вам буде цікаво подивитися цей джемпер у готовому вигляді. А в коментарях напишіть, хотіли би ви, щоб я на нього зробила докладний опис. Дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і обов'язково натиснути дзвіночок. Всім па-па і солодких вам петельок!